Всім привіт! Сьогодні хочу показати нашу новинку на нашій пасіці. Рано чи пізно на кожній пасіці з'являється потреба в нових матках. Дехто купує матки, дехто самі вирощують. Ми до цього часу купували маток. Сьогодні ми придбали ось такі ось гарненькі нуклеуси. І на наступний рік хочемо попробувати виводити своїх власних маток. Ось, давайте подивимося, з чого складаються наші нуклеуси. Це у нас шестирамочний вулик, розділений перегородкою напополам, по три рамочки з кожної сторони. Бачимо, що тут у нас льоточок знаходиться на одну сторону, і тут ось теж льоточок знаходиться на другу сторону. Так, у нас виходить функція цього вулика. Ставимо по рамочки з розплодом, даємо сюди або неплідну матку, або маточник, і ця сімейка дуже гарно розвивається. Також для чого ми прибрали шестирамочник і ось такі ось гарненькі нуклеуси. По нуклеусам. Дивимося сюди. Так, ось такі ось у нас нуклеуси йдуть. Тут ці нуклеуси повністю взаємодіють з оцим ось шестирамочним корпусом. Тут у нас набирається по дві рамочки, і ми маємо 4 маткомісця в цьому нуклеусі. На весну, коли ми хочемо, получається, ранніх маточок, що ми робимо? Ми убираємо оці ось всі годівнички, перегородочки. Так, ставимо сюди. І ставимо на цей ось корпус. Маточку заганяємо в верхнє відділення, ставимо сюди розділительну решіточку, ставимо маток, матка сіє в кожній рамочці, і ми потім ці рамочки розселяємо по цим нуклеусам. І таким чином у нас не буде зльотів пчіл. І підсаджуємо вже маточники або неплідних маток і получаємо ранніх маточок. Це дуже хорошо для ранніх відводочків, які потім ще можуть спрацювати гарно на мед. Маємо ми отаке ось дно з нуклеусу.
Тут виповнені льоточки, получається, через дно. Ось тут бджілка залітає, сюди вона виходить і тут та саме знаходиться. Чому такі вибрані льоточки? Це для того, щоб менше було воровства. Бо дуже часто бджілки розворовують маленькі нуклеуси, розбивають ту сім'ю і витягують весь мед. Такі льоточки, получається, протидіють, скажімо так, роївству. Ось. Так що такі ось маємо нуклеуси. Поки що ми придбали небагато. Ось, попробуємо в наступному році працювати з ними, а там, дай Бог, все буде у нас добре, будемо розширятися. Така ось годівничка, теж із ППУ. Тут сіточка, сюди заливається сиропчик, бджілка спускається і не топиться, бере собі сиропчик. Ну, тут я не знаю, десь більше, ніж пів літра, може навіть грам 700, а то і літр. Ну, літр, мабуть, не буде, ну грам 700, напевно, точно буде в такій годівничці. Тому у кого є, скажімо так, опит роботи з такими нуклеусами, будь ласка, пишіть коментарі. Мені дуже приємно буде почитати ваші доводи з цього приводу. Тому будемо працювати. Все, на цьому все. Всім пока. Ставимо лайк.